Вітаю, це Суспільне студія. І сьогодні ми поговоримо про призупинення видачі українських паспортів чоловікам призовного віку за кордоном та те, як країни Є С реагують на такі правила, запроваджені урядом України. Голова Міністерства внутрішніх справ Польщі Марчин Кервінський заявив, що Республіка Польща продовжить захист для українських біженців, який поки діє до тридцятого червня. Ті, хто не матимуть паспортів, будуть підлягати тимчасовому захисту. Про це пише Україна П Л з посиланням на заяву голови М В С Польщі в ефірі Т В Н двадцять чотири. Він додав, що Польща буде охороняти їхні права і нікому не передасть їхніх приватних даних, в тому числі Україні. Нагадаю, український уряд оприлюднив правила, згідно з якими паспорти чоловікам призовного віку можуть оформлятися лише всередині країни, а не в іноземних дипломатичних установах. І на цю тему ми поговоримо з Ігорем Чаленко, головою Центру аналізу та стратегій. Пане Ігорю, доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день, вітаю вас.
Пане Ігорю, тож, якщо говорити про, про призупинення надання консульських послуг чоловікам призовного віку за кордоном, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте реакцію наших країн-партнерів і, зокрема, якщо говорити зараз конкретно, ось конкретно по Польщі, яку б ви оцінку дали?
Ну, реакція абсолютно зважена, прогнозована. Це там не лише Польща, це і загалом Європейський Союз, це і Німеччина і інші країни, де там зараз звучать схожі абсолютно а, зараз меседжі. Їхня логіка вся йде в одному напрямі, і вона вкладається в єдине, що те, що е, забезпечувалось українська, українцям, українським біженцям, те й буде забезпечуватись згідно із рішеннями національних урядів, ну і також захистом там на рівні Є С, який обіцяний. Тобто це якраз показує, що жодного там гоніння на окрему категорію українців за кордоном, відповідно чоловіків мобілізаційного віку, жодним чином не буде. Тобто, знову ж таки, якщо, ну, єдина зміна можлива з точки зору, наприклад, подальшого нормативного врегулювання, наприклад, визнання чинними, ну, точніше кажучи, визнання документів, паспортів українців за кордоном, ті, які будуть просрочені, просто щоб українці могли цими документами підтверджувати власну особистість. Це може бути, наприклад, для громадян, які виїхали раніше за ще чинними на той момент документами. Тобто такий момент може бути реалізований, але не більше. Тобто ми бачимо, що в принципі політика стосовно закордонних українців, вона зберігається. Єдиний нюанс, знову ж таки, ми маємо розуміти, що все рівно в країнах, там і та ж Польща, там Німеччина, там в інших державах поступово іде звуження зараз соціальної підтримки українських біженців. Очевидно, є бажання зменшити тиск на бюджети. Ну і знову ж таки, це такий непрямий дійсно чинник, який показує, що або оформлюєтесь там на постійну, там отримуєте роботу і вже щоб менше отримувати там, наприклад, компенсацію за квартири, ще додаткові кошти. Тобто або повністю інтегруєтесь в життя конкретної країни, або там вирішуєте інакше. Але, зрозуміло, з точки зору тимчасового призупинення надання консульських послуг по лінії ем зе ес, а також е, зміни е, щодо роботи закордонних е, якраз відділень Де Пе «Документ», які працюють по е, Держміграційній службі, звичайно, це жодним чином зараз, по суті, не стосується.
Пане Ігорі, скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, таке рішення чи може спричинити розкол всередині суспільства?
Ну, ми зараз бачимо декілька ліній е, такого розколу. Ну, я б не сказав, що це розкол, це різна оцінка ситуації. Е, всередині українського суспільства дійсно зараз відбувається. Е, десь шістдесят відсотків підтримують дане рішення стосовно е, українців за кордоном, бо вважають це справедливим. Е, менша частина зараз навпаки на себе відповідно масштабують відповідні зміни і думають, ну якщо так відбулося щодо окремої категорії українців за кордоном, як же буде з нами? Ну, тобто теж є зараз певна дискусія всередині українського суспільства, ну і, зрозуміло, повне невдоволення загалом серед тих чоловіків мобілізаційного віку, які зараз знаходяться поза межами України. Ну, там ситуація абсолютно зрозуміла. Єдине, я б все-таки а, закликав оперувати реальними цифрами для розуміння масштабів оцього резонансу. А, все-таки у нас ж виїхало там, ну зараз знаходиться а, там до шести мільйонів осіб, які виїхали після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А, серед них чоловіків мобілізаційного віку, ну це там приблизно п'ятнадцять відсотків, хтось там рахує шістсот п'ятдесят тисяч, там до мільйона осіб загалом. Ну, тобто від шістсот п'ятдесяти до мільйона. Грубо кажучи, це п'ятнадцять відсотків. І не всім одразу треба в один місяць оновлювати паспорти, термін дії яких десять років. Тобто ми розуміємо, що насправді питання зараз тимчасово зачіпає буквально там, ну це де-, декілька там тисяч, можливо, там до десяти тисяч реально українських громадян, які тимчасово протягом зараз півтора місяці, поки не буде виписана підзаконка після закону про мобілізацію, вони зараз отримують дійсно певне питання стосовно отримання паспортів для виїзду за кордон.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як такі нововведення от допоможуть повернути чоловіків призовного віку назад в Україну?
Я не думаю, що це питання направлене саме на повернення чоловіків назад в Україну. Ну, об'єктивно, якщо людина виїхала, це виключно зараз іде мова про те, щоб, по-перше, оновити їхні дані зараз облікові, щоб вони взагалі засвітилися в системі. Ну і плюс, знову ж таки, це певний превентивний захід для тих, хто намагається нелегальними шляхами виїхати за межі України. Тобто це буде одним із чинників, який покаже, що за кордоном, якщо ви вийдете нелегально, ви будете мати, ну, певні проблеми у спілкуванні все рівно з українською державою. Я думаю, що, скоріш за все, тут, тут цей другий чинник. Але зрозуміло, що ті, хто хотіли повертатися для, на захист батьківщини, вони це робили з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому в даному моменті треба, знаєте, загалом вирішувати зараз величезну проблему із отримання документів для закордонних українців, тому що система перевантажена, і система і консульських наших установ, і Д П-документ, те, що навіть відкрито зараз в рамках дворічного експерименту, воно не працює так, як належить. Ми пам'ятаємо, що там навіть і вводили і електронні черги виключно для того, щоб зменшити ажіотаж. Але навпаки, дуже часто люди по чотири-п'ять місяців не можуть отримати необхідні документи. Тому треба працювати от в цей напрям для того, щоб дійсно задовольнити попит серед загалом закордонних українців, які зараз потребують відповідних послуг.
Наступне питання. Норма про обмеження для чоловіків призовного віку передбачена в нещодавному законі, якого, який прийняли на другому читанні одинадцятого квітня. Закон вступає в дію з вісімнадцятого травня. Чому Міністерство закордонних справ застосувало ці обмеження вже зараз?
А в тому то й справа, що формально вони не застосовували обмежень. Вони е, призупинили надання послуг до отримання роз'яснень. А чому це відбулося? Тому що, знову ж таки, питання перевантаження консульських установ, те, що, про що я вже сказав. І вважаєте, ще б додатково зараз пішла б, ну, певна така ажіотажна хвиля тих, хто хотів би заскочити в цей останній вагон потяга. Ну, зрозуміло, вони б не змогли оформити відповідні документи через навантаження, але це б створило ще більш таку картинку з чергами в наших консульських установах. Ну, звичайно, рішення Ем Зе Ес станом на сьогодні я не можу його підтримати з точки зору реалізації абсолютно, але я об'єктивно розумію, чому воно було введено. Тим не менш, я хочу нагадати, що все рівно такі базові права громадян, в тому числі з точки зору отримання документів, вони прописані і, відповідно, і в нашій Конституції, і в консульському статуті. Тобто, так чи інакше, все рівно держава зобов'язана це надавати. Єдиний нюанс, звичайно, ми створили зараз скандал на рівному місці, я з цим абсолютно погоджуюся, але з іншої точки зору, сам, я ж кажу, сам скандал в обсягах, він у нас трошки роздутий соціальними мережами, бо, по суті, стосується набагато меншої аудиторії в конкретний часовий проміжок, ніж вважається.
Ну і наостанок ще таке запитання. На вашу думку, така постанова, чи може вона зашкодити стосункам України з країнами Євросоюзу?
В даному разі жодним чином. Єдине, що питання, наскільки швидко ми зможемо зараз внести необхідні зміни в підзаконні документи після прийняття закону про мобілізацію, щоб показати вже всі реальні умови, що відбувається. Знову ж таки, всі наші партнери з Заходу, вони прямо говорять про суверенність України в даному моменті. Але, звичайно, з точки зору окремих громадян, це може стати підставою для, там, наприклад, виділення там, знаєте, біженства за політичним чинником. Це теж може бути абсолютно, це непогана аргументація для окремих громадян, але я не думаю, що це буде масово.
Дякую вам, пане Ігорі. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, це був Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії. Ми поговорили з ним про обмеження консульських послуг для чоловіків призовного віку, які зараз перебувають за кордоном.
Ну, я нагадаю, це Суспільне студія, і дивитися нас можна на усіх місцевих телеканалах Суспільного, на телеканалі Суспільне новини, а також на ютуб-каналі Суспільне Рівне. Там можна залишати коментарі і відстежувати усі теми, які ми тут обговорюємо.